Відкривайте двері, я вже готовий. Сумку зібрав, їду відпочивати.
Не відкрию, поки не розкажете про цю сумку-валізу.
Без питань. Сумка, валіза два в одному з висувною ручкою, додаткові ніжки, є три колеса силіконових, міцних, бортики. Сумка має одне основне відділення на блискавці на двох бігунках. На лицевій стороні є повноцінна кишеня на блискавці, є маленька кишеня на блискавці. На звороті також є одне велике відділення на блискавці. Підкладка нейлонова. Є додаткове розширення десять сантиметрів угору за рахунок блискавки. Дві ручки для перенесення. Можна так носити, можна так, а можна як валізу. Сумка валіза виконана з якісного щільного поліестеру. Ця сумка прослужить не один рік. Габарити шістдесят, сорок чотири та по глибині тридцять один сантиметр. Вартість дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Тепер можна їхати?
Можна.
Ура!